Зараз у нас буде прем'єра пісні. І не просто прем'єра, а творчий дебют. Зараз ми познайомимось і поспілкуємось із співачкою MERIT. Вітаю вас, радий бачити, шановна.
Доброго дня, вітаю, також дуже рада, навзаєм.
Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, ми вітаємо вас із творчим дебютом. Ваша перша пісня називається «Я хочу закохатись». Ну, про особисте не будемо, але які емоції, ну, тому що прем'єра – це важливо. Які емоції ви вкладали в свою пісню? От що ви хочете донести своєму слухачу?
Ви знаєте, на сьогоднішній день так багато українців переживають різних складних емоцій, і мені своєю творчістю хотілося привнести почуття щастя, почуття щирості, почуття кохання в серця своїх слухачів. І саме тому, коли почулася ця пісня мною, бо вона написана не мною, її написали два дуже талановитих автори, це Дмитро Баскаков та Дмитро Каліш. Коли вона почулась, вона була настільки світлою і настільки щирою, що я зрозуміла, що так, це вона, бо вона мені постійно на повторі грала багато днів, і моя дитинка, йому 3 рочки, він ходив і наспівував «Я хочу закупатись, хочу закупатись», в нього була своя пісня.
<laughs>
І він сам також її обрав, вона поселилась в його серці. І я зрозуміла, що так, це та сама пісня, яка має бути першою, яка відчута, і я хочу, щоб вона була почута більш широкою кількістю людей, щоб вона відгукнулась в їх серці також.
Мене завжди цікавило, як люди стають і чому, що сподвигає стати на творчий шлях. От ми співаємо зазвичай, коли нам добре. Ну, щоправда, коли погано, теж співається, але, ну, так, для себе. А от чому ви співаєте? Чому ви обрали от цей шлях? Що вас штовхнуло?
Ви знаєте, я от ще з дитинства, я пам'ятаю себе ще в садочку, бо всі в садочку головні ролі були мої. В школі завжди я співала на усіх концертах, вела всі концерти. Потім, коли вже навчалась в університеті, я взагалі юрист за фахом, я брала участь в студентському житті і співала в складі вокальної студії нашого факультету. Потім була солісткою музичної студії нашого юридичного факультету. І якось весь час спів, він йшов зі мною в ногу. І з часом, звичайно, що змінились пріоритети, я пішла за своїм професійним шляхом, але я зрозуміла, що воно завжди в моєму серці, воно мені допомагає рухатися вперед, воно мене надихає.
Так, ви правильно сказали, ми співаємо, коли сумно, і це допомагає. Ми співаємо, коли нам щасливо, і це також надихає на нові звершення. Тому, певно, це така моя особиста природа. Мені хотілося весь час надихати так само людей і нести світ в світ, <laughs> як би тавтологічно це не звучало. Тому, коли я вже почала співати і вийшла перша пісня, я зрозуміла, що мене це дуже надихає, мене гріє. І все ж таки я згадую той час, коли я свою юність, да, була на сцені, я згадую його як найщасливіший. І розумію, що в житті, певно, що треба займатися і робити те, що робить тебе щасливим, і тоді ти ні дня не будеш працювати, ти будеш надихатися і творити в задоволення. Ось так мене і спонукало це все <laughs> продовжити свій професійний шлях вже як співачки.
Я маю ще питання до шановної пані. Щось мені підказує, ну, це, по-перше, це ваша дебютна пісня, але щось мені говорить, що вона у вас не одна. Що ми найближчим часом від вас ще можемо почути? Ну, не можемо, а обов'язково почуємо. Над чим ви працюєте зараз?
Зараз я працюю над наступною піснею, яка також не менш світла, вона називається «Ми люди». І я сподіваюся, що найближчим часом мої слухачі почують нарешті цю пісню. Я не буду розказувати багато про що вона, але вона також про світле, про нас, про наші мрії. І я сподіваюся, що вона і далі також так само буде надихати моїх слухачів. Ну і окрім цього, з моєю дебютною піснею, вона якось розбудила в мені мій талант авторства, і завдяки своїй першій пісні я написала вже 3 своїх, які також, сподіваюсь, почує світ. І вони також дуже мотиваційні. Я завжди хотіла мотиваційну пісню для людей, для того, щоб надихати їх на нові прагнення, на звершення своїх мрій. І мої нові пісні, вони будуть саме про це. Тому в мене ось такі от великі плани на майбутнє. Я сподіваюся, що в новому році вони справжняться.
Я просто переконаний, що ми з вами ще побачимо, ще послухаємо ваші пісні. І, до речі, коли у вас буде готова концертна програма, чекаємо вас у Дніпрі. З задоволенням прийдемо, поспіваємо, потанцюємо і побачимось наживо.
Дякую.
Дякую вам, шановна, і бажаю вам, звісно, всіляких успіхів і всього найкращого.
Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм.
І вам також.
Погодьтесь, неймовірно світла, усміхнена людина, з якою приємно спілкуватися, яку приємно слухати. І з задоволенням послухаю нові роботи пані MERIT.